Друзі, привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами Максим, це канал про автомобілі, і сьогодні поговоримо про автопідбір. Одна із самих популярних послуг в нашій компанії – це послуга разова перевірка автомобіля. Що в неї входить? Якщо ви знайшли цікавий варіант в Києві чи області, ви кидаєте нам посилання, ми зізвонимося з продавцем і поїдемо, перевіримо для вас автомобіль. Якщо автомобіль зі Штатів, ми обов'язково подивимося і перевіримо, як автомобіль був підремонтований, які використовувалися запчастини, чи це оригінальні, чи це по заміннику, чи це якийсь Китай-Китай, чи немає якогось колхозу, чи у даного автомобіля не присутні стяжки, саморізи і таке інше. Обов'язково це все зафіксуємо та надамо вам звітність. Обов'язково перевіримо автомобіль на фарбу, перевіримо, підключимо комп'ютерну діагностику на наявність помилок, як працює двигун, коробка, як відпрацьовує ходова частина, та надамо вам звітність і рекомендацію. Є смисл торгуватися за дану автівку і домовлятися на перереєстрацію, чи краще пропустити цей варіант і шукати щось інше. І так, звернувся до нас наш підписник, побачив, що у нас на площадці є в продажу Jeep Renegade 2020 року. Дану автівку привезли нам на продаж, на комісію поставили. І так як він довіряє компанії mi2auto, ми дуже вам вдячні за це, за довіру. Попросив, щоб ми йому повністю її перевірили і надали звітність по даному автомобілю. Автомобіль 2020 року, Jeep Renegade з пробігом 25 тисяч кілометрів, повний привід, коробка автомат. Це один із компактних кросоверів в марці Jeep, в лінійці Jeep. Автомобіль має довжину близько 4 метрів, ширину 1,8 м і висота 1,6 м. Даний автомобіль можна використовувати як і в місті, так і за містом. Це автомобіль, я би сказав би, унісекс, на якому спокійно може їздити як і хлопець, так і дівчина. Сам катаюсь на автівці, ви бачите, на задньому плані у мене Jeep Renegade 2016 року. Я вже на ньому близько 3 місяців. Я вам хочу сказати, що це на сьогоднішній день для Києва ідеальна автівка. Я встановив газ, і середня витрата палива 14,5 літрів газу на 100 кілометрів. Буквально тиждень назад я зробив оновлення, обов'язково на таких автомобілях, так як і на Теслах. Приходить оновлення, буде потрібно поїхати в спеціалізований центр для того, щоб вам повністю оновили ПО на двигун, коробку і на повний привід. Багато було випадків, коли говорять, що в них Виходить повний привід зі строю, це якраз тоді, коли ви вчасно не оновлюєте повний привід. Да, друзі, а ви напишіть в коментарях, якщо я щось не так сказав, тому що це дуже-дуже і важливо. І в кого був такий випадок, теж обов'язково напишіть, як ви це лікували, тому що ПО потрібно робити. І коли я приїхав до Михайла, який займається ПО по автомобілям, він говорить, що останнє ПО на дану автівку виходило в 2022 році. Понятне діло, що і цей мій автомобіль ніхто не оновлював. Тепер він працює як часики. І так, ми далі про перевірку 2020 року. Автомобіль.
Друзі, знаходимося зараз у нас на площадці і замовили разову перевірку автомобіля Jeep Renegade 2020 року. Дану автівку привезли на комісію на продаж, але наш підписник побачив цей автомобіль і попросив, щоб команда mi2auto приїхала, перевірила та дала обратний зв'язок та звітність по автомобілю. Пошкодження даного автомобіля було по передній частині. Давайте сфокусую вам VIN-код. Ми бачимо, що був зам'ятий капот, трошки понизу був удар, мінялася 100% шкарлупа. Зараз подивимося, які деталі використовувалися, оригінальні чи по заміннику, якісний замінник чи ні. Обов'язково перевіримо, щоб все було в зазорах, нічого не випирало. Також зараз перевіримо на фарбу, підключимо комп'ютерну діагностику та повністю надамо фото-відеозвіт нашому замовнику по даному автомобілю, а також рекомендацію. Ціна даної автівки, давайте вам покажу, 16 800, 2,4, 25 тисяч пробігу. Ну, стан автомобіля на 25 тисяч пробігу повинен бути ідеальний. Так, давайте перевіримо крило праве. Ми бачимо, що праве крило у нас в заводських показниках, ніяких сколів я тут не бачу, стоїть все в зазорі. Як за правило, коли міняють китайські накладки, то вони вже тут випирають, вони ідеально не стануть. Ми бачимо, що тут у нас стоїть оригінал, капот. Капот у нас по заміннику, чорний метал. В оригіналі він повинен бути алюмінієвий. Ну і бачимо, що фари теж по заміннику. Зараз відкриємо пізніше під капотку і подивимося, що у нас там під капотом. Так, це крило у нас оригінальне, ми бачимо, що воно оцинковане. Даний автомобіль оцинкований. <clears throat> Це великий плюс, що він не буде ржавіти, якщо десь якісь, не дай Бог, невеличкі будуть сколи. І я би сказав би, що це дуже ідеальний класний кросовер, тому що сам експлуатую таку автівку. Ціна, якість. Він дуже комфортний, він дуже цікавий, він компактний. Ну і зараз будемо дивитися далі. Так, по цьому бачимо, що 350 воно фарбувалося. Це крило, але воно в оригіналі. Так, тут двері у нас не фарбовані.
Стійка у нас і дах не фарбований. Давайте подивимося, у нас стекла 20 рік, Мопар, це оригінальні стекла. Це ж саме ми бачимо, що накладка стоїть на місцях, все добре. Резина у нас 17-та, вироботка по дискам мінімальна, тому що пробіг 25 тисяч кілометрів, і ми бачимо, що ще стоять колодки мопаровські. Так, по цій стороні ми не бачимо ніяких дефектів, все ок. Шильдик присутній, можливо, якась така легенька царапка є. От тут посередині царапок немає, ще не встигла зацарапатися, ну, тому що пробіг 25 тисяч кілометрів. Так, все інше ми бачимо, що автомобіль ціленький. Трішки він припав пилю, але, в принципі, саме основне, ефект присутності ми передаємо нашому клієнту, щоб таке відчуття було, якби він був би присутній біля даної автівки. Так, бачимо, що всі чотири колеса у нас і резина Continental, задня вироботка теж мінімальна. Ну, задні колодки завжди будуть з мінімальною вироботкою і оригінальні колодки Mopar. Дивимося, щоб все було на місцях, всі підкрилки, які присутні у даного автомобіля, та пуклі, в основному там, де було пошкодження. Як за правило, ставлять неоригінальні запчастини, якісь пуклі, воно потім випадає, випирає. От, а цих всіх заглушечок може не бути. От. Але ми це все обов'язково перевіримо та надамо звітність нашому замовнику. Так, тут у нас теж все в оригіналі. Шильдики присутні. Ми бачимо, що вони антихром в чорному такому. Автомобіль має повний привід. Так, все інше по автівці вона в заводських показниках. Всі заводські показники. Обов'язково перевіряємо всі уголочки, перевіряємо внутрянку. Обов'язково перевіримо, щоб всі стекла були одної маркировки. Мопар, це оригінал. Внутряночка завжди буде менший показник, ми бачимо. Тут все в оригіналі, нічого не знімалося, не крутилося. Якихось доповнительних ДТП, крім основного, в попередній частині не було. Зараз ми відкриємо капот, подивимося, що у нас там понизу. Під капотом, вибачаюсь. Так як капот желізний, то він тяжче відкривається.
чим в оригіналі. Обов'язково, обов'язково перевіримо наявність всіх рідин, тому що був удар трішки ще понизу. Мінялась, ми бачимо, що телевізор мінявся, касета радіаторів з радіаторами мінялася, бачимо, фари теж от по заміннику Китай, це теж якась no name. Тут ось кріплення, я вже побачив, що воно на своєму місці, потрібно буде цю пуклю поміняти. Бачимо, що вона вже вийшла зі строю. Це такі от, скажімо так, це одноразові речі, коли ти демонтуєш, вже при монтажу потрібно поставити нову. Ну, не знаю, чому зекономили і не поставили нову, але це питання. Це буде як аргумент для торгу, тому обов'язково ми ці всі моменти перевіряємо. Із таких болючих місць, що може бути, це понятне діло, що якби був би сильніший удар, іде залом самих лонжеронів. Ми бачимо, що тут все цілесенько з цієї сторони і з цієї сторони ніяких заломів немає. Також, якщо ми бачимо, щоб був би удар більшої сили, як за правило, достає до лямбда-зонда, потрібно міняти буде лямбда-зонд на оригінальну, вона коштує десь близько там 6-7 тисяч доларів, тому що якщо поставити Bosch або іншу, воно буде неправильно працювати. Бачимо з цієї сторони і з цієї сторони. Тому, коли ви вибираєте такий автомобіль, от, потрібно, щоб по мордяшки був не дуже сильний удар, тому що виходять з ладу ці лямбди, міняють на замінники, потім воно працює некоректно. Так, обов'язково перевіримо, щоб у нас було мастило на місці. Ми знаємо, що до 2018 року, ми бачите, світле масло, все добре, воно на рівні. ТО по цьому автомобілю робилося. Ми теж це все перевіряємо і надаємо звітність нашому замовнику. Говоримо, що потрібно зробити по автомобілю, якщо потрібно, або говоримо, що все, сів і поїхав. Також ми бачимо, що приїхав оригінальний акумулятор. Як за правило, коли приїжджають автомобілі зі Штатів, якщо їм там образно більше 5-6 років, ми радимо все-таки акумулятор замінити. Це автівка 2020 року, на сьогоднішній день їй 4 роки, акумулятор ще працює, але ємність потрібно буде перевірити. Так, тут у нас все стоїть на місцях, все присутнє, всі пуклі, всі присутні, нічого не випадає. Ми бачимо, да, все на місці, все цивільно. Тобі ж зроблений автомобіль доволі непогано і якісно. Да? Деякі деталі, понятне діло, для того, щоб зекономити і дешевше його продавати, то ти ставиш китайські запчастини по заміннику, але Китай Китаю рознь. Буває таке, що ти ту деталь поставив, і вона криво на цьому автомобілі становиться. Ми бачимо, що на цьому ренегаді у нас все добре, все в зазорчиках, все як має бути. Ну, але для економії, понятне діло, оригінал ніхто не поставив. Якщо ви б замовили у Ігоря автомобіль зі Штатів, і ви б для себе приймали рішення, які запчастини ставити, або китайські, або оригінальні. Ну, як за правило, наші клієнти вибирають оригінал. Так, далі, давайте подивимося, що у нас по салону. 25 тисяч пробігу, нагадаю, але якісь такі от помарки є. Ми обов'язково це все фіксуємо для наших замовників, щоб він розумів, що, наприклад, потрібно буде зробити там легеньку хімчистку чи чистку салона. От, ну, бачите, такі неприємності є з цієї сторони. Тут оце все ми обов'язково зафіксуємо. Сидіння мають якісь такі плями. Бажано його буде почистити. Кермо у нас шкіряне. О, то, що я і говорив. Сів акумулятор. Все, будемо прикурювати. Тому, бачите, акумулятор, як за правило, бажано міняти. Також у даного автомобіля була спрацьована безпека. Значить, кермо, коліна і торпеда відновлювали на трамсервісі. Ми цей сервіс знаємо. Обов'язково хлопці дають гарантію, і ми можемо побачити, що зроблено дуже якісно. Що не десь в гаражах, а іменно на перевіреному сервісі. Тут все на місці, все добре, торпеда перешита норм. От ми бачимо, ця подушка теж в доброму стані, все ок. Так як це рестайлінг, ми бачимо, що шайба вже перенесена вверх. І я вам хочу сказати, що це дуже зручно. Чому? Тому що от у мене попередній автомобіль, да, от 16-го року до рестайлінг, і ця шайба знаходиться нижче. І коли я, наприклад, телефон буває там, хочу положити в цю нішу, і буває таке, що торкається до повного привіду, от, але, блін, це може бути чревато, що, наприклад, ти на швидкості, наприклад, там їдеш, там телефон хочеш положити чи ще щось сюди положити, вмикається повний привід і може вийти він з ладу. Тому, а тут зробили ідеально, все, ти ложиш сюди, нічого не достає, реально прикольно. Ну, молодці, завод-виробник зробив рестайлінг такий у цього автомобіля. Так, дивимося, у даної автівки електрорегулювання сидіння, теж дуже зручно. Хоча комплектація така цікава, безключового доступу немає, з 18 року вже там наче у всіх повинно бути, а тут, от, мабуть, сам власник в Америці не захотів. Так, по задній частині ми бачимо тут все ок, задній диван в доброму стані, якісь такі помарки є, але, в принципі, не критично. Це все у нас тут відкривається. Ми бачимо така ніша. От цікаво зроблено. Так, всі коврики приїхали. Як за правило, ці коврики Десь там в порту вже їх крадуть. Так, по задній частині ми бачимо нішу і десь немає цієї накладочки, обов'язково сфокусую, передам звітність нашому клієнту. І мінімальні такі якісь сліди експлуатації є, але ми бачимо, що багажник особо не юзали. От, але є такі моменти неприємні, це я вам теж фокусую, показую. Ємність даного багажника близько 335 літрів. В принципі, як для компактного кросовера цього достатньо. Ця полка регулюється, можна її по висоти відрегулювати, поставити вище. Ми бачимо, що тут ремкомплект, але вже його хтось вкрав, ну, мабуть, в порту. Якщо ви надумаєте поставити ГБО, сюди максимально становиться балон на 69 літрів, фактично 61 літр буде вам заходити газу. І розхід у мене на сьогоднішній день десь близько 14,5 літрів на 100 км газу. В принципі, це непоганий показник, літр газу 26 гривень. Якщо б, наприклад, це про повний привід говорю. Якщо б він був передній привід, то розхід газу був би там десь на 1,5 літри менший. І повний привід, якщо бензин десь 12,5, якщо б це був передній привід, то було б 11 літрів на 100 км. Зараз беремо бустер, підключимо, заведемо автомобіль, зробимо тест-драйв, перевіримо, як працює двигун, як перемикає коробка передач, перевіримо всі режими, обов'язково перевіримо всі функції, щоб все працювало те, що потрібно, кондиціонер, мультикермо, ці всі моменти. Так, датчик світла є, датчик дощу не присутній у даного автомобіля. Все перевіряємо, перевіряємо, в якому стані стеля, якщо є якісь моменти, все фіксуємо і обов'язково надаємо звітність. Так, заводимо тоді з бустера його. Так, хороша річ, бустер завжди повинен бути з собою, якщо ти займаєшся автопідбором або просто десь подорожуєш і не впевнений, що в тебе з акумулятором все добре. Бажано акумулятор завжди перевіряти на ємність, ну і раз в 3 роки його міняти. Ну, цей потрібно буде замінити, подивитися ємність. Якщо, наприклад, він ще триматиме свій ампераж, то достатньо його зарядити і будете використовувати. Якщо ампераж вже там залишок 60%, то бажано замінити, тому що взимку ви його вже не заведете навіть з бустера. Так, давайте перевіримо, що у нас тут з'явилася помилка сервіс по повному приводу. Може бути із-за того, що сідав акумулятор. Ми можемо зараз перезавести, якщо він заведеться. От він завівся вже без бустера, ми бачимо.
Всі блоки автомобіль сам почитав, і ми бачимо, що помилка зникла. От. Але ми перевіримо, як працює коробка передач. Обов'язково знімаємо з ручничка. От. Присутня камера заднього виду. Перемикає ідеально. Ніяких пинків, толчків, вібрацій, нічого такого у автомобіля немає і близько. Заодно перевіряємо кондиціонер, щоб він був заправлений, тому що мінялась касета радіаторів. Кондиціонер працює заправлений, холодить. Ми бачимо, що двохзонний клімат-контроль, дисплейчик цей сенсорний, Apple CarPlay, Android Auto присутній у даного автомобіля. Значить, перемикання повного приводу потрібно робити через нейтраль. І ми, наприклад, там сніг. Все, сніг зафіксувалося, все, ми бачимо 4 ВД лок. Все, воно заблокувало і вам показало, як пісок і грязь. Так, все працює. Зараз поїдемо, зробимо тест-драйв даного автомобіля.
П'ятого року. Автомобіль.
І так, давайте зробимо тест-драйв даному автомобілю. По-перше, хочу сказати, що дуже зручна посадка у даного кросовера, хороша видимість, великі зеркала, все під рукою, все збитенько, компактно, хороша динаміка, набирає двигун 2.4, як для Renegade, дуже добре. Нагадаю, маса автомобіля тонна 690. Якби передній привід, вона трішки-трішки динамічніша, ніж повний привід. Але цей автомобіль зручно використовувати як і в місті, так і за містом. Дев'ятиступенева гідротрансформаторна коробка відпрацьовує дуже добре, перемикає плавно, пинків, толчків немає, ходова частина ідеально відпрацьовує. В автомобіля пробіг 25 тисяч кілометрів, понятне діло, що вона ще буде новенька, це вже покатається по нашим дорогам і близько, наприклад, там пробіг буде 100 тисяч, потрібно буде там зробити регламент. Хто вибирає собі автомобіль в бюджеті від 15 до 17 тисяч доларів, ліквідний, сучасний кросовер, Jeep Renegade, ну, на першому місці, я би сказав би. А ви напишіть в коментарях, який би ви собі вибрали джип в такому класі і в такому бюджеті. Тому що, наприклад, якщо це ми будемо вибирати Honda CR-V або той самий RAV4, він буде набагато дорожче, але він буде гірший по шумоізоляції і навіть гірший по тій самій комплектації. Тест-драйв Jeep Renegade пройшов. Ми рекомендуємо даний автомобіль для покупки, тому зараз перезвонимо нашому замовнику і надамо повний фідбек по автівці.
Автомобіль був пошкоджений по передній частині. Ми бачимо, що по заміннику був капот, по заміннику повністю шкарлупа і все наповнення бампера, касета радіаторів, телевізор і таке інше. Але якісний замінник, тому колхоза там немає. Автомобіль повністю пройшов всі перевірки від команди mi2auto, надали звітність нашому замовнику і рекомендацію, що цей автомобіль вартує цих коштів, тому що на сьогоднішній день привезти зі штатів автомобіль 2020 року з пробігом 25 тисяч кілометрів нереально. Тому я би сказав би, що це дуже-дуже вигідна ціна. А ви, друзі, напишіть в коментарях. А також у кого є в наявності, в експлуатації Jeep Renegade, можете теж в коментарях чимось поділитися, можливо, якісь у вас є там лайфхаки по обслуговуванню чи по експлуатації даного джипа, або там скажете: "Максим, ми там збираємося поїхати з хлопцем десь на бездоріжжя, приєднуйся до нас", і я буду дуже вдячний. Друзі, дякую за те, що подивилися дане відео. Якщо ви не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться. Якщо не підписані в групу Facebook, в Telegram, в Instagram, підписуйтесь. Якщо вам потрібно автомобіль зі штатів, ви знаєте, до кого звернутися. Ігор, контакти будуть під відео. Якщо вам потрібно якісно та професійно підібрати або перевірити автомобіль, звертайтесь до мене, теж контакти під відео. Всім мирного неба, всіх обійняй, гарного дня, до зустрічі. Пока, друзі.